Доброго ранку, малята! Погляньте за віконцем. А за віконцем у нас що? Зимонька зима. Скажіть мені, які зміни принесла нам зима у природу? Так, вірно, це і холод, і сніг, і мороз, і вітер. Так, давайте ми з вами зараз пограємо в гру. Складемо розповідь про зиму. Я буду вам читати речення, а ви їх закінчувати.
Настала сувора зима. На дворі стало зимно, холодно, морозяно. Почав іти білий та пухнастий сніг. Він вкриває своєю сніговою ковдрою будинки, кущі, дерева, стежки, землю. Завітала зима і до лісу, а звірята вже встигли приготуватися до зими. Зайчик змінив своє хутро із сірого на біле. Білочка запаслася їжею, горішками, шишками, грибами. Комахи від лютої зими поховалися і поснули. Їжачок та борсук також вже міцно сплять. Лісові зимуючі пташки, синички, сороки, снігурі перебралися поближче до людей. А руда лисичка ходить по сніжку і шукає собі якусь поживу.
Були такими уважними, що я тепер пропоную вам відповісти на декілька запитань. Яка пора року настала? Якою стала погода? Чим вкривається вся земля? Як приготувалися лісові тварини до зими? І зайчик, і білочка, і медведик, і їжачок. Що зробили з приходом зими комахи? Куди перебралися о цій порі зимуючі пташки?
Молодці, діти! Давайте згадаємо, які звірі можуть зустрітися нам у зимовому лісі. Скажемо чистомовку. Цю-цю-цю зустріли лисицю. Ці-ці-ці проскакали зайці. Ка-ка-ка бачили вовка. На-на-на зустріли кабана. Зима приносить з собою сніг, мороз і, звичайно, холод. Тому всі звірята, і навіть ті, які мають теплі хутрові кожушки, все одно взимку мерзнуть. І зараз ми з вами пограємо в гру «Звірята змерзли». Буду показувати відповідні частини тіла звірів і читаю вам речення. Ви уважно їх слухаєте і скажіть мені, скажете мені, як їх можна замінити. Замерзли лапки у білочки. А можна сказати, змерзли білячі лапки. Замерзли вушка у зайчика. Змерзли заячі вушка. Змерз хвіст у лисиці. Змерз лисячий хвіст. Змерзла голівка у зайчика. Змерзла заяча голівка. Змерз носик у білочки. Змерз білячий носик. Змерзла спинка у лисички. Змерзла лисяча спинка. Молодці, діти! Дітки, а зараз я вам прочитаю казочку про те, як маленький лісовий зайчик грівся взимку проти місяця. А ви, будь ласка, послухайте уважно.
Холодно взимку зайчикові, вибіг він на узлісся. А вже ніч настала, мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітер з яру повіває.
Сів зайчик, простяг лапки до місяця і просить. Місяцю, любий, погрій мене своїми проміннями, бо довго ще сонечка чекати. Шкода стала місяцеві зайчика, він і говорить: Іди полем, полем, я тобі дорогу освітлю, прямуй до великого стогу соломи. Попрямував зайчик до стогу соломи. Зарився у стіг, виглядає і усміхається до місяця. Спасибі, любий місяцю, тепер твої промені теплі-теплі.
Чи сподобалась вам, діти, ця казочка? Про кого в ній розповідається? І з яким проханням звернувся зайчик до місяця? Чи допоміг місяць зайчику? Як він це зробив? Які слова подяки сказав зайчик місяцеві? Я хочу вам завдати домашнє завдання, щоб ви намалювали зайчика, який сховався у стозі сіна. До побачення, діти! Наше заняття закінчилось.